Так, почав розбирати дракона, цього сібішечка. Ще зараз фокусується. Бачите, така сібішка. Не натискаються кнопки. Оці ось деякі натискаються. Ну, тобто, треба розбирати, протирати. Таке вже було, я її вже розбирав. Бачите, ще он фірма Сібіком. А О З Т Сібіком. Така сібішечка, щоб було що на чому і слухати, і на чому може щось і передати. <laughs> Бо зараз такої працюючої сібішки немає. Так, ось такий вигляд вона має. Розібрана. Тут, здається, десь повинні бути перемички, щоб розкривати її. Чи то я щось плутаю <laughs> з іншої радіостанції. На вигляд кнопки вроді чисті, все окей. Зараз будемо тестувати. Так, ну, в принципі, я перевірив. Зараз вмикаються. Тут позаду, бачите, налаштування, фільтра, все інше. Кнопка P T T зроблена яким чином. Бачите, що мені не подобається включення. Бачите, на виключення заїдає. Ну, я подивився її розбирати, це страшне. <laughs> Не дуже щось мені охота. Живлення дав з цього акумулятора. Це саморобний одинадцять і п'ять. Банка тут одна не дуже. Так, які тут є кнопки? Це функція. От, бачите, загорається функція і зникає. Бо тут подвійні. Так, а ну. Подвійні функції у кнопок. ді ві ді ві, ну, двойний прийом. Так. Це потужність. Більше, менше. Це амплітудна, частотна. Якщо функція буде, бачите, low. Тобто второе значення це через функцію зробити в п'ятерках. Це щось з екраном.
Переключимо. Бачите? Назад. Шумодав працює. До речі, можна під'єднувати як зверху антенну, так і тут на цьому адаптері, що знизу під'єднується. Так, а ну, може, може когось почуємо. Так. Так. Нам потрібна частотна модуляція. Еф ем. Так, і нам потрібен...
Полностью это, ну, как бы блокировка такая, ну, высокочастотная, вот, потому что если там
А, пятерки. Увімкнені п'ятерки. А, ну ну-ка. Були п'ятерки.
делал эти, э, держак с лопаты и э, э, пудру алюминиевую с лаком мешал и подсоединял, и
Ну, все одно мені не подобається гуч. Ну, як він.
ржавчины нету швабры, поэтому только лопата. Там вот надо работать, работать, с лопатой спишь, встаешь и умываешься, и
Коротше, кнопки працюють, що я і хотів зробити. <laughs> А більше я нічого поки що робити не буду. Так що збираю я все це діло. Сказано, зроблено. Якось так.